Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами монету SUI. Я поділюся із вами своїми думками, до яких діапазонів ціни монета SUI може вирости, який в неї є потенціал, на які характеристики слід звернути увагу, особливо новачкам. Я вам розповім, покажу, як приблизно рахувати взагалі капіталізацію проекту, які характеристики слід враховувати. Ну і в загальному покажу вам свої думки по цьому проекту, що я від нього очікую, помилки також новачків, які зараз вже вони допускають, так, і те, що я бачу зараз в коментарях під відео деяких. Ну, тобто розглянемо сьогодні взагалі сантимент по ринку і саме по монеті SUI сантимент, що взагалі зараз відбувається, так. Ну а перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати український контент. Ну і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, там знайдете більше корисної інформації для себе. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, переходимо до графіку. Я зараз не буду розповідати про блокчейн SUI, який він прекрасний, скільки там взагалі, що він собою представляє, але давайте пару слів взагалі скажу, що він, в чому його основна особливість. Так, друзі, це кількість транзакцій в секунду. Ви пам'ятаєте, хто вже давно на ринку, на попередньому бичому циклі була монета Solana. Так? Чому вона мала такий хайп? Тому що в неї, звичайно, був крутий маркетинг, і завдяки цьому маркетингу, і, звичайно, там є свої характеристики, такі характеристики, як швидкість транзакцій в секунду. І блокчейн Solana, він був один з самих найшвидших, так? Тобто TPS – це транзакції за секунду, тобто кількість транзакцій. Чим швидший блокчейн, тим більший він взагалі може пропускати, тобто більша спроможність взагалі робити транзакції. Тобто це основна характеристика крутості блокчейнів у криптовалюті, так? Я думаю, це вже більш зрозуміло. Одні з таких нових монет в цьому циклі в нас є монета Aptos і монета SUI. Я вважаю, це два паралельних проекти. Вони між собою дуже подібні, але як бачите, в блокчейні SUI, вони, як заявляють розробники, в них швидкість транзакцій близько 300 тисяч. Це набагато більше, ніж в блокчейні Solana, так? Але основну характеристику, весь прикол в тому, друзі, що у блокчейні Solana був просто крутий маркетинг. І, мабуть, від саме маркетингу багато чого залежить. Не від того, як взагалі, яка там кількість транзакцій, що собою представляє блокчейн. Ну, звичайно, це також має деякий вплив. Але, друзі, мені здається, що чим більше грошей вливається в маркетинг і популярність взагалі блокчейна, тим більший хайп взагалі можна зробити і більше запампити взагалі ціну. Це особиста моя така думка. Тому, друзі, від SUI також буде залежати, чи буде крутий в неї маркетинг, і, звичайно, чи розробники захочуть тратитися на маркетинг. Це ми, звичайно, дізнаємося тільки з часом і вже буквально у 2025 році. Тобто побачимо також. Тож, друзі, основна характеристика – це кількість транзакцій в секунду. Побачимо, як воно зіграє на дистанції. Це так. Ну що ж, друзі, переходимо далі. Дивіться, я зараз буду розповідати про цілі і які діапазони по ціні я очікую, але в кінці відео я вам розповім про помилки новачків, які взагалі недавно прийшли в ринок криптовалюти, і розповім взагалі, які психологічні помилки ви вже зараз можете допускати найближчим часом. Я це бачу, друзі, в ваших коментарях, ваших думках, і, звичайно, я хочу вам підсказати, як зараз необхідно діяти. Так? Тобто я зараз вернуся до коментарів і постараюсь вам пояснити. І так, друзі, переходимо далі. Дивіться, для того, щоб зрозуміти, який потенціал має проект SUI, нам необхідно, звичайно, звернутися на історії. Ми вже знаємо, що в неї є одна фішка – це швидкість транзакцій в секунду, так? І вона перевищує швидкість транзакцій Solana. Я вважаю, що нам необхідно порівнювати монету SUI і перспективи такі з такими блокчейнами, які були на попередніх циклах. Так? Це ADA, Cardano, Avalanche, Cosmos, Solana, тобто подібні проекти. Одна з таких крутих монет – це була Solana на попередньому циклі. І якщо ми подивимося хаї попереднього цикла, які були капіталізації, тому що капіталізація – це також дуже важливий фактор, він має бути в границях норми, так би мовити. Так? Тобто є якісь адекватні розумні значення на сайті CoinMarketCap і взагалі на криптовалютному ринку. Якщо ми подивимося на історії, то ми побачимо, що на попередньому циклі, можна сказати, на самих хаях, такі були популярні монети, як Solana, вона мала капіталізацію в районі 72 мільярдів, тобто були Solana, Cardano, Polkadot, тобто це монети з попереднього циклу, які показали нові монети, які показали крутий результат. Так? Polkadot, Avalanche був і, звичайно, там ще деякі інші, так? Такі як NEAR Protocol. І давайте подивимося, які в них були капіталізації. Зараз ви пізніше дізнаєтеся взагалі, до чого я це все веду. Дивіться, NEAR Protocol мав капіталізацію в районі 12 мільярдів доларів. Це на самих хаях. Потім, звичайно, це все укаталося і мала капіталізація 1 мільярд. І далі рухаємося поступово. Бачимо, що Multiverse X, це також монета з попереднього циклу, також показала результат непоганий, була в накопиченні в районі 100-200 мільйонів доларів, помпанулася, тобто виросла до результата 10 мільярдів доларів. Так, крутий результат. Рухаємося далі. Монета Avalanche. Подібний результат. Був ріст 4-5 мільярдів, була корекція 2 мільярда, максимальний хай вона показала в районі 30 мільярдів. Це також крутий результат, я вважаю. Polkadot, ви знаєте, була капіталізація в районі 50 мільярдів, тобто вже набагато більше. І проекти такі як Cardano і Solana, вони були в топі. І Cardano, як бачите, була в районі 94 мільярда доларів капіталізації, тобто це максимальний. Візьмемо ще таку монету Fantom. Монета Fantom також мала результат в районі 7-8 мільярдів доларів. І монета Solana, вона показала одна з крутих результатів. Також, друзі, дивіться, вона була 100-200 мільйонів, виросла до 11 мільярдів, 12, скоректувалася до 7 мільярдів і показала результат до, давайте подивимося, самий хай, подивитися, самий пік, це у нас був 75 мільярдів капіталізації. Судячи з цього, ми можемо з вами приблизно порівняти, яку капіталізацію може мати SUI, але Для того, щоб правильно порахувати, нам необхідно, звичайно, знати циркуляцію монет, тому що це також другий фактор, який необхідно взагалі знати. Дивіться, друзі, сьогодні капіталізація монета SUI 4, тобто 5 мільярдів, нехай 5 мільярдів. Циркуляції сьогодні 2 мільярда 760 мільйонів монет в обігу, так? Загальна циркуляція, звичайно, буде 10 мільярдів. Тобто в нас будуть ще йти розлоки у 2025 році. Вони, в принципі, і зараз ідуть. Тобто ось ця ціна, друзі, це звичайна капіталізація поділена на кількість монет. Для того, щоб нам правильно, адекватно порахувати капіталізацію, можливу капу проекту SUI і, звичайно, ціну його, нам необхідно дізнатися, яка буде циркуляція монет у 2025 році. Так як ми хай очікуємо приблизно в кінці 2025 року, це приблизно вересень, жовтень місяць, то ми з вами подивимося на графік розлоків монети SUI. Дивіться, якщо ми подивимося на графік, то приблизно візьмемо 25 рік, це у нас буде вересень місяць, подивимося, що у нас циркуляції, тобто серія А буде 7-14% розблоковано. Якщо ми подивимося на розлоки, нижче є ось тут графік. Давайте я знову ж таки 7-14 серія А. Дивіться, у нас сьогодні розблоковано йде 27%. Тобто із 10 мільярдів це у нас 2 мільярда 760 мільйонів. Якщо ми візьмемо ось цей діапазон, це буде 34% розблокованих монет, тобто 3 мільярда 400 мільйонів монет в цьому діапазоні. Так? Я вже порахував до цього, розділив приблизно капіталізацію, яка можлива дійсно по монеті SUI, і навіть, друзі, можливо, що в наступних циклах такі топ-1 блокчейни, які будуть на хайпі, з крутим маркетингом, можливо бути і 150 мільярдів. Так, ми не можемо знати напевно. Приблизний діапазон візьмемо, як було на попередньому циклі, подібна ситуація, як була з Соланою, нехай це буде 100 мільярдів в районі, тобто візьмемо ось такі максимальні значення і візьмемо циркуляцію монет, у нас була 3 мільярда 340 мільйонів монет. Так? Візьмемо, поділимо капіталізацію на циркуляцію монет, і в нас вийде ціна. Це ціна в районі 30 доларів. Це, я вважаю, друзі, це результат можливий, якщо буде дійсно хайп, крутий маркетинг, це така ціна, яка може бути по монетці SUI. Звичайно, якщо буде капіталізація 150 мільярдів в цьому діапазоні і поділена на ту циркуляцію монет, яка буде в тому діапазоні, то це, звичайно, буде в районі уже 45 доларів, так, тобто до 50 доларів може бути. Якщо ми візьмемо капіталізацію в районі 50 мільярдів, а я вважаю, це взагалі легко досягнути цієї цілі, то поділимо на кількість монет, яка буде в обігу в той період часу, то, звичайно, це буде в два рази менше, в районі 15 доларів. Тепер переходимо до графіку. Переходимо до графіку, друзі, і я позначив ось такі відміточки. Як бачите, друзі, я позначив, де можливий буде перші такі цілі, діапазони. Це перший діапазон в районі 7-6 доларів. Ми побачимо ось тут корекцію. Якщо ми будемо пробиватися і не побачимо ось тут ніякої корекції, то діапазон, де буде перша зупинка, я вважаю, це район 13 доларів. І люди, звичайно, пишуть ось такі мені коментарі. Друзі, я без ніякого хейта, просто хочу новачкам трошки пояснити. Я тут розповідав, що ми купуємо по графіку, регулярно купуємо проекти, так, інвестуємо. Це проект Криптопенсія.
У нас тут діапазон накопичення довгострок, і ми кожну неділю купуємо монети, незалежно яка ціна, так? Тобто це є така довгострокова інвестиція. І тут, звичайно, новачок приходить і розповідає, що я купую на хаях і заставляю людей купувати на хаях, і це, звичайно, дії хом'яка, так? Друзі, в нас є чітка, чітка стратегія, ми діємо згідно цієї стратегії, так, яку ми собі прописали. І, можливо, для когось в цьому діапазоні, давайте я вам ось так поясню, можливо, для когось цей діапазон зараз буде хаєм, так? Я вважаю, це буде локальний лише хай. Насправді хай буде десь в цьому діапазоні, можливо, навіть і в цьому діапазоні. Це в районі 30 доларів, який ми з вами поставили, це ось тут цей хай буде, можливо, це буде ось тут цей діапазон. Але, друзі, звичайно, здається, що ось це локальний хай, тут піде зараз корекція, тут, звичайно, вам дадуть зараз на корекції закупитися, той, хто на FOMO вже хоче докупитися, тому що ось тут не купував, так. А я, друзі, розповідав, що в своєму закритому каналі, навіть ось тут показував, що хто тримає SUI, скоріше йдемо оновлювати хаї. Це коли в нас ще було в районі 1 долара, ось тут бачите, так. Тобто тут було биче поглощення, так би мовити, тобто була структура гарно сформована, і я сказав, що ми підемо, скоріше всього, оновлювати хаї, так? Дуже гарна картина була. Це було в цьому діапазоні, і, звичайно, я накопичував монету SUI і ось тут купував ще, коли вона падала, був страх. Ось тут, в неї ніхто не вірив в цих діапазонах, так, друзі? Ось тут ніхто не вірив. Так само ось тут я докупляв. І, звичайно, коли монета оновлює свої хаї, тут, звичайно, приходять новачки і спитають, чи не рано купувати монету SUI, так, чи можна зараз купити монету SUI, коли вона, звичайно, знаходиться на своїх локальних хаях. Звичайно, це буде з однієї сторони хом'ячий такий поступок, і, звичайно, новачки, коли бачать ріст, зелені палки, звичайно, набагато легше купувати. Так, я це все прекрасно розумію, цю всю психологію, тому що я вже через це проходив, друзі. Але запам'ятайте одне, що потрібно купувати тоді, коли всім страшно і є зневіра. В тому числі і по монеті Starknet, я вже тут також розповідав вам, друзі, і про ці монети, тобто я натяки роблю, що потрібно купувати, коли страшно, так, а не тоді, коли вже по факту монета росте. Звичайно, якщо ви зараз купите і дочекаєтеся до цих діапазонів, ми ж з вами, звичайно, розраховуємо в цьому відео потенціал, який може бути по цих проектах, то від сьогоднішніх ви, звичайно, вже не будете мати такий потенціал. До 12 доларів по монеті SUI, а це дійсно консервативна ціль, я вважаю, вона цілком досягнута може бути. В цьому діапазоні буде капіталізація в районі 50 мільярдів доларів. Я вважаю, для Layer 1 блокчейна, подібному Solana, яка може мати крутий маркетинг, а це ми, звичайно, з вами побачимо, це дуже цілком ймовірно, що ми в цей діапазон прийдемо. Звичайно, від сьогоднішніх діапазонів це всього лиш буде 7 іксів, 700% профіту. І, звичайно, немає бажання ось тут купувати, тому що монета знаходиться на локальних хаях, і, звичайно, вам дають можливість вийти в цьому проміжку часу, щоб докупитися нижче, тобто зробити помилку, докупитися нижче, або перелити, продати SUI в цьому діапазоні і перелити в якусь іншу монету, щоб зробити ікси іксів. Тобто, друзі, я хочу вам донести те, що зараз у вас є два варіанти.
Або просто нічого не робити, і я вважаю, це саме найкраще рішення на найближчий рік, так, в тому числі конкретно по проекту SUI, тобто тримати, холдити, якщо ви ось тут накопичували. І, звичайно, є варіант в когось продати, зафіксувати, очікувати нижче, де він, звичайно, закупиться, буде мати можливість докупитися, усереднити. Але давайте я вам просто покажу графік монети Solana, як вона діяла в попередньому циклі. І ви зараз побачите ту саму подібну картину. Візьмемо графік Solana, також монета Solana показала ріст, скоректувалася, і в цьому діапазоні, давайте я включу денний таймфрейм, щоб було більш наглядно видно, прекрасно ось ці всі структури, які повторюються навіть детально подібні на проект SUI, який зараз на сьогодні є. Та сама подібна структура, друзі, монета вийшла, скоректувалася, нікому була не цікава, показала ріст, памп, і давайте подивимося, який ріст вона показала. Показала більше 7 іксів, так? Тобто показала крутий результат, скоректувалася, корекція була, давайте подивимося, корекція була в районі 75%, подібна картина і по SUI була. І, звичайно, в цьому діапазоні вона почала рости. Біля своїх локальних хаїв в районі 4,5 доларів, 5 доларів ми побачили ось цей діапазон. Тут давали можливість всім вийти, віддати свої монетки, щоб, перше, перезайти, перезакупитися, тобто давали вам можливості, так, і, звичайно, або продати монету Solana і перезайти там в інші якісь монети, які ще валяються на дні. І вважаю, в цьому діапазоні тут багато хто зробив ось ці самі дії, помилки і просто не сидів, не бездіяв, тому що в цьому діапазоні потрібно просто сидіти і спостерігати, як ростуть ваші активи. Тобто найкраща дія іноді – це просто нічого не робити. І можете просто подивитися, який результат показала навіть з цих локальних хаїв, які зараз більшість врахує, що по монеті SUI зараз у нас йдуть хаї і не варто купувати. Так? Монета Solana з ось цих хаїв приблизно, вона показала ще 20 іксів перший діапазон, другий діапазон вона показала ще 50 іксів. Тому, друзі, ось такий результат показала монета Solana. Чи покаже монета SUI подібну картину, подібний результат, ми, звичайно, не можемо знати, напевно. Але, друзі, зараз вважаю, в такому діапазоні, такий настрій на ринку і такі дії, які ви можете зараз робити, це будуть лише помилки. Так? Чим більше дій ви зараз будете робити по своїх портфелях, ребалансувати щось там, усередняти, те продавати, те докуповувати, тобто робити, так би мовити, ікси на ікси, хто там хоче ось так зробити. Я вважаю, друзі, це буде деяка така помилка. Чим більше дій, тим більше помилок ви можете допустити. Тому, друзі, це не фінансова рекомендація, там купувати зараз SUI на всю котлету, ви маєте робити все, що вам захочеться. Я просто ділюся з вами своїми думками і діями, які сьогодні я роблю на ринку, і своїми взагалі очікуваннями по ринку. Ну і хочу ще пару коментарів показати. SUI зараз потрібно продавати, а не купувати. Зараз вона з хаїв дійде до 1,5, а там і 1, так? Ну це, звичайно, більшість людей, звичайно, так будуть думати, тому що немає цього сантименту на ринку, немає віри в ріст, так? І, звичайно, люди будуть хотіти докупити нижче. Це, по-перше, ті, хто не купував ось тут в цьому діапазоні, а очікують корекцію і докупитися ось тут в цьому діапазоні. Звичайно, можливо, вам дадуть ось цей діапазон, але просто пам'ятайте про графік Solana, так, як це було в попередньому циклі.
І, звичайно, зараз я не збираюся там вам казати купувати на всю котлету, зараз заходити на саме хаях. Я вважаю, друзі, що це можуть бути просто лише локальні хаї, які просто дають можливість вийти всім тим, хто докупився, навіть було можливість і повезло докупитися в цьому діапазоні за дешево, і дають просто зараз можливість вам віддати свої монетки за дешево крупному капіталові, щоб він відібрав всю циркуляцію з монет, щоб було менше пасажирів. Чим менше пасажирів знаходиться у проекту, тим краще його запампити крупному капіталу, тому що там немає лишніх людей, які будуть на дорозі, коли монета буде рости, вони не будуть продавати, тобто не буде тиску на продаж, так? І крупний капітал просто зможе викупити всю циркуляцію, яка зараз є на ринку, так? Йому легше буде потім гнати ціну догори. Тому чим менше пасажирів, тим більше цінові діапазони можуть бути. Це особиста така моя думка. Ну і ще, звичайно, тут є деякі коментарі, типу, порівнюєш SUI з Соланою, ти циркуляцію знаєш взагалі монет? Ні, не знаю. SUI 35 баксів, загальна пропозиція 10 мільярдів, консерватор. Ну, друзі, я взагалі не шарю, не розбираюся нічому. Мабуть, друзі, результат, я вважаю, потрібно всі висновки робити потім, а не зараз, коли є такий сантимент на ринку. Так? І, звичайно, я хочу сказати, що я не являюсь експертом, не вважаю себе експертом, я просто ділюся своїми думками, своїми діями, а ви можете робити все, що вам завгодно, і, звичайно, я бажаю вам всім профіту. Ну, друзі, ось такі думки в мене були сьогодні по проекту SUI. Хаї це чи не хаї, ми побачимо тільки через певний проміжок часу, вважаю, уже в наступному році, 25-му. Тому, друзі, хто тримає SUI, бажаю вам терпіння, хто вже продав, бажаю вам також заробити, докупитися, усереднитися по гарних діапазонах. Дякую вам всім за перегляд, бажаю, звичайно, профіту і підписуйтесь на YouTube канал, заходьте в Telegram канал, тому що я там ділюся більше конкретної інформації даю. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!